Повний переказ сюжету аніме "Король Шаманів" Shaman King дві тисячі першого року. Початок історії. Події розгортаються у світі, де шамани – люди, здатні спілкуватися з духами, борються за право стати королем шаманів. Раз на п'ятсот років відбувається турнір шаманів, переможець якого отримує право об'єднатися з Великим Духом і змінити світ на свій розсуд. Головний герой Йо Асакура є спадкоємцем старовинного роду шаманів і мріє стати королем шаманів, щоб жити безтурботним життям. Йо зустрічає хлопця на ім'я Манта Оямада, який стає його найкращим другом. Манта випадково дізнається про шаманські здібності Йо, коли бачить, як той спілкується з духами на кладовищі. Йо стає напарником духа самурая Амідамару, легендарного воїна, який тепер допомагає Йо в боях. Турнір шаманів. Йо дізнається про турнір шаманів, який проводиться серед найсильніших шаманів світу. Його мета – стати королем шаманів і створити світ, де всі живуть у гармонії. У процесі він зустрічає інших учасників турніру. Рен Тао – шаман з Китаю, який хоче стати королем, щоб знищити слабкість людства. Йо перемагає Рена в першому бою, і вони стають друзями. Хоро-Хоро – шаман з Айни, який прагне захистити природу. Фауст восьмий – шаман-некромант, який використовує тіло своєї покійної дружини як зброю. Антагоніст Хао Асакура. Найбільшим ворогом Йо стає Хао Асакура, який виявляється його старшим братом і реінкарнацією древнього шамана. Хао прагне стати королем шаманів, щоб створити світ, де житимуть лише шамани, а звичайні люди будуть знищені. Його сила набагато перевершує можливості інших учасників турніру. Йо дізнається, що Хао має зв'язок із Великим Духом і використовує його силу для досягнення своїх цілей разом зі своїми друзями. Йо вирішує зупинити Хао, навіть якщо це означатиме ризик для їхнього життя. Об'єднання команди. Йо створює команду з Реном, Хоро-Хоро і Фаустом. Разом вони проходять через важкі випробування турніру. Поступово їхня дружба зміцнюється, і вони розуміють, що, працюючи разом, можуть перемогти навіть найсильнішого супротивника. Їхня мета – зупинити Хао, який прагне стати королем шаманів, і використати свою силу для знищення світу людей. Фінальна битва. У фіналі турніру Йо і його друзі стикаються з Хао. Під час битви Йо дізнається більше про минуле Хао та його ненависть до людства. Хао був неодноразово зраджений людьми, що спричинило його злість і бажання знищити їх. Йо та його друзі використовують силу дружби та віру в один одного, щоб перемогти Хао. Вони зупиняють його план, але зберігають його життя, сподіваюсь, що він зміниться.
Закінчення. Йо стає новим королем шаманів, але використовує свою силу не для панування, а для гармонії між людьми та духами. Він обирає просте життя з дружиною Анною, з якою вирішує будувати світ, де кожен може жити у мирі. Основні теми: дружба і співпраця, вибір між помстою і прощенням, гармонія між природою, людьми і духами. Цей сюжет підкреслює важливість взаєморозуміння і пошуку миру навіть у найважчих обставинах.